Бізнес на заборонених речовинах. двадцятитрирічний мешканець Івано-Франківської громади торгував наркотиками та психотропами. За це чоловіку загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років.
В ході документування кримінального правопорушення правоохоронці встановили, що у період березня поточного року фігурант розповсюджував наркотики та психотропи потенційним клієнтам. Свою незаконну діяльність він проводив на території Тисменської громади та навколишніх населених пунктах. Під час чергової оборудки з продажу партії наркотовару його затримали оперативники. При огляді затриманого поліцейські вилучили наркотичний засіб канабіс, грошові кошти, мобільний телефон та інші речові докази. Все це направлено на експертизу. Наразі в суді слухається справа щодо вчинення фігурантом наркозлочину. Наркоділка слідчі затримали в процесуальному порядку.
Затриманому повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою.
Сучасні можливості працевлаштування для учасників бойових дій. У Франківську відбудеться ярмарок вакансій для ветеранів та їхніх родин. Уже шістнадцятого квітня свої локації розгорнуть понад сорок роботодавців, які запропонують понад двісті вакансій у різних сферах діяльності. Від великих бізнесів до малих підприємств шукатимуть кваліфікованих працівників, готових до нових викликів.
тридцять одна територіальна громада буде брати участь, роботодавці цієї громади будуть брати участь у ярмарці. У нас буде сто дві локації. Що буде, які будуть локації? Це будуть локації по, по профорієнтації, це будуть локації по «Зроблено в Україні». В локаціях «Зроблено по Україні» наші фахівці будуть консультувати, як отримати грант, як отримати мікрогрант. І не тільки ті урядові програми, що фінансуються через службу зайнятості, але й інші урядові програми. Крім того, ми будемо говорити про те і давати послуги по надання ваучерів, про користування ваучерами не тільки для учасників бойових дій, але для тих людей, які будуть присутні на, на цьому ярмарку.
Наразі на Прикарпатті є близько двох тисяч вільних робочих місць. Тож на ярмарку охочі зможуть дізнатися більше про дані вакансії, поспілкуватися з роботодавцями, з'ясувати умови праці, рівень заробітної плати та інші деталі щодо працевлаштування.
Дуже багато хлопців вже розпочали ветеранський бізнес, і дуже важко в теперішній час, коли вже заповнені ніші на ринку праці, цей бізнес розпочати. Але вони є молодці, вони нас захищали на передовій, і зараз вони не опустили голову, вони знову мужньо вперед розпочинають власний бізнес, і це мотивує, мотивує інших ветеранів займатися власною справою. Крім того, буде велика локація, де будуть презентувати наші крафтові виробники свою продукцію.
Ярмарок вакансій для ветеранів – це тільки один із кроків на шляху до інтеграції у суспільство. За словами Світлани Онищук, в області є чимало запитів ветеранів щодо працевлаштування. Відтак організація подібних ініціатив допоможе багатьом знайти нові можливості для реалізації свого потенціалу.
Наші ветерани мають працювати в органах державної влади, в наших підприємствах, установах, організаціях. І ми постійно ведемо діалоги з нашими З нашим бізнесом, який приїхав до нас, який релокувався, з бізнесом, який працює, розвивається, і це дає хороші результати. Багато вже маємо відгуків від наших хлопців і дівчат про те, що вони хочуть брати участь у ветеранському ярмарку. Тому надіємося, що шістнадцятого квітня буде хороша погода і насправді ми проведемо цей ярмарок.
Окрім вакансій, ярмарок також пропонуватиме різноманітні майстер-класи та воркшопи. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Підсилити захисників та забезпечити необхідним. Чергову партію дронів та комп'ютерної техніки передали прикарпатським військовослужбовцям. Допомогу отримав підрозділ Національної гвардії України, п'ятдесятий полк імені Семена Височана. чотирнадцять еф пі ві дронів, три ноутбуки та два принтери тепер допомагатимуть бійцям.
Саме, що приємне завжди те, що ви відгукуєтесь на наші потреби дуже швидко. Ми тільки вчора попросили, ви вже нам сьогодні зробили. А для армії, зараз особливо для війська в умовах війни, це дуже важливо.
Військовослужбовці кажуть, така підтримка завжди на часі.
Дійсно, все, що передається, воно дійсно дуже потрібно, і ми його, як кажуть, завжди чекаємо. Завжди є у нас співпраця, особливо, я думаю, що на рахунок того, що звертається командир частини, надає якісь заявки, і вони постійно, можливо, не в тому об'ємі, як хотілося, все ми розуміємо, що окрім Національної гвардії також є підрозділи Сили оборони, але по можливості завжди надається і своєчасно.
Придбали техніку та бойових пташок загальною вартістю двісті вісімдесят тисяч гривень за кошти обласного бюджету.
Це чергове підсилення. Зараз у нас буде багато ще таких підсилень, бо розуміємо, що є дуже багато потреб у наших військових частинах, тому ми намагаємося забезпечити всі потреби, які приходять до нас. Я хочу перш за все подякувати нашим захисникам і захисницям за захист нашої країни. Я хочу подякувати нашим нацгвардійцям за хоробрість, за відважність, за те, що вони роблять все для того, щоб наступила перемога, для якої ми всі працюємо.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Від підтримки ветеранів до питань благоустрою. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян, щоб вислухати запити мешканців міста. Проблем та побажань чимало. Одне із питань на порядку денному стосувалось допомоги ветерану відкрити власну справу. Юрій Лавріненко з дві тисячі двадцять другого був у лавах зе ес у, захищав Україну на Донецькому напрямку, допоки під час бойового завдання не отримав поранення. Повернувшись до мирного життя та переїхавши з Харківщини на Прикарпаття, чоловік вирішив реалізуватись у бізнесі.
Я звернувся з ідеєю відкриття власної справи після звільнення Збройних сил України. Після операції мене звільнили. Збираємося відкрити передвижну, передвижну кав'ярню. І плюс думали ще, думав такі Продукти здорового харчування, здорового харчування якось так. У нас ще в, роз, в розробці є пару, пару назв, які вже е, хочеться пов'язати місто Івано-Франківськ прекрасне, е, плюс здоровий образ життя, ну і такий рух життя, здоров'я, спорт.
Втім, розглядають запити не тільки від військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин, не оминають увагою і комунальні негаразди. Голова одразу двох О С Б Б на вулиці Вовчинецькій Сергій Мінда звернувся до міського голови із запитом покращення стану міжбудинкових проїздів.
Оскільки я голова двох О С Б Б, люди звертаються, і, ну, дорога, можливо, і не найгірша, але я змушений, ну, звертатися, скажімо так, до голови, бо люди просять. Звертався до голови, кажу, черговий раз, і Руслан Романович пообіцяв знайти кошти і капітально відремонтувати наш міжбудинковий проїзд бруківкою.
Питання різні, каже міський голова Руслан Марцінків, і додає, не все можна вирішити одразу, але без уваги не залишається жодне звернення.
Багато питань, люди, бачите, звертаються і учасники бойових дій, родини загиблих, про виплати, про різні такі різні життєві ситуації. Хтось розлучений був, хтось, хтось тільки оформляє державну допомогу, звертається на міську допомогу. Також багато людей звертаються щодо питань благоустрою, бо весна, літо йде, відповідно, ці питання теж важливі. Матеріальні допомоги, перехід на індивідуальне опалення. Приймаємо, йдемо до людей, зустрічаємося, спілкуємося, в тому числі на прийомі громадян.
Особистий прийом громадян відбувається кожного першого понеділка місяця. Щоб потрапити на нього, необхідно попередньо записатися. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Сади надії. Під такою назвою у Франківську стартує вісімнадцята хвиля всеукраїнської екосоціальної ініціативи «Посади дерево миру», ініціатором якої є Бюро У Г К Ц з питань екології.
двадцять саджанців, це село Берегів, дали погоджено зі школою, з громадою, поле і підготовлено все.
Мета акції – висадка плодовитих дерев, врожай з яких спрямують на потреби нужденним.
Тобто кожен має якийсь там певний задум, наприклад, дехто здає ті плоди на соки поможено, тобто протягом років вже є сади, які плодоносять, досить, досить успішно плодоносять. Дехто використовує на різні соціальні ініціативи, дехто має, скажімо так, свою пекарню, роблять варення і, відповідно, вже має своє варення з тих, з тих, з того саду. Хто е, наважується на той крок, щоб закласти сади, ми десь, е, перш за все, просимо, щоб була людина, яка буде доглядати за тим садом, бо на дико сад рости не буде, потребує певного догляду. І цікавимося, яка є ціль, мета, тобто, що в майбутньому планують громада робити із тими плодами.
Загалом цього року висаджуватимуть сотню фруктових саджанців. Замовляють, кажуть організатори, лише місцеві, щоб краще приживалися. Половину вартості покриває бюро з питань екології, решта суми – це вклад парафії.
Це бюро Г К Ц з питань екології, воно поширюється по цілій Україні. І в кожній єпархії нашої Української греко-католицької церкви є священник, відповідальний за екологічне служіння. І, відповідно, в кожній єпархії подібні сади надії закладаються синхронно. Тобто в нас на Івано-Франківщині ми закладаємо два такі парафіяльні сади.
Один – це село Княгиничі на Рогатинщині, і другий – це на Долинщині. Кожне дерево, яке садимо, це є десь така вклад, інвестиція в майбутнє покоління. Ми віримо в те, що війна закінчиться, і наші, скажімо так, діти, онуки зможуть десь скористатися з тих плодів.
Висадити саджанці планують до кінця тижня. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два. Високі здобутки на міжнародній арені. Франківки вибороли медалі на Кубку Європи з фристайлу. Звання чемпіонки на них вдалося здобути Оксані Яцюк. За підсумками сезону у загальному заліку вона посіла перше місце. Своїм результатом, каже, задоволена і присвячує його українським захисникам.
Є можливість тренуватися і в загальному показувати наш, нас, наш вид спорту на міжнародних аренах. Ем, також хочу сказати, що у нас довгий був цей збір, довгий сезон. Він в мене був перший такий довгий. І насправді було хвилююче, особливо перші змагання на Кубку світу. Досить хвилююче.
Не менш гідний результат виборола спортсменка Ангеліна Брикіна. У фіналі їй вдалося здобути срібло. До цих змагань, каже спортсменка, готувалася довго і наполегливо.
Цей сезон був дуже важкий, тому що він був дуже довгий. Від першого січня до вчорашнього дня ми не були вдома. Ні одного дня ми не були вдома. Це, ми рахували, це здається дев'яносто дев'ять днів. Це було дуже важко. Але потрібно боротися, тому що якщо є наші хлопці і дівчата, які борються там, ми не маємо права опускати руки. І я завжди буду дякувати Збройним силам України.
Здобутки спортсменок – результат наполегливої праці. І це гордість не тільки для Івано-Франківська, а й для держави загалом. Адже вони вкотре показали на європейській арені силу та міць українського народу.
Дівчата в цьому сезоні, в принципі, непогано. Вони почали сезон з збору, який проходив в Фінляндії, він завжди там проходить. Дівчата там почали відпрацьовувати свої стрибки. Ангеліна, наприклад, виконала всю програму, з якою вона виступала, вдосконалила стрибки програми, з яких, з якою виступала на Кубках світу, і це їй дало змогу потрапити у топ шість.
Ми пишаємося нашими спортсменками, які займали достойні високі місця на Кубку світу, на різних змаганнях. Це наполеглива праця, праця тренера, праця спортсменів. Щоб попасти на Кубок світу, треба пройти не одне горнило змагань, а попасти там в шестірку, скажімо, фінальну, то потрібно надзвичайно складні виконувати скажімо, стрибки. Ну і відповідно цього року ми можемо похвалитися тим, що наші спортсмени великі молодці.
Наразі спортсменки відновлюються після змагань і вже згодом розпочнуть підготовку до Олімпійських ігор, які відбудуться у дві тисячі двадцять шостому році.
Це якби батьки не сильно знали, і до того, що я казала, що я катаюся просто на лижах.
Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Неймовірний камбек драконів та переможний гол на останніх секундах зустрічі. Франківський «Ураган» у перенесеному матчі двадцятого туру футзальної екстраліги здолав Суху Балку. Розпочався домашній поєдинок для господарів не надто вдало. Уже на старті гостям вдалося відкрити рахунок, а за дві хвилини вийти вперед. До кінця першого тайму жовтоводці розписалися у воротах кіпера франківців ще двічі, на що дракони відповіли голом від Даміана Запорожана. А ось у другій двадцятихвилинці ураганівці не лише повернулися в гру, але й здобули вольову перемогу. Ще два м'ячі відквитали Клімчук та Британ, а за шість хвилин до завершення матчу Ярослав Савич зрівняв рахунок. Підсумував камбек драконів Ілля Приходько, який головою забив вирішальний гол за двадцять секунд до кінця зустрічі. Остаточний рахунок п'ять чотири на користь «Урагану».
Ми грали проти досить хорошого суперника, ми ретельно до нього готувалися, тобто якихось там розмов чи слів про недооцінку взагалі не може бути. Приємно, що ми прийшли в роздягальню, поговорили, вказали на моменти, на які слід звернути увагу, де є наша перевага, де була перевага суперника, нівелювати цю е, їхню перевагу. Приємно, що ми це правильно зрозуміли, втілили в життя, тому що, як я зазначав раніше, наша команда з характером, молода, амбіційна, і ми це доказали сьогодні в другому таймі.
Свій наступний поєдинок дракони зіграють на виїзді у межах ще одного перенесеного дев'ятнадцятого туру регулярного чемпіонату. Уже цими вихідними підопічні Юрія Іванишина зустрінуться з харків'янами.